Всім катану в хату, з вами я, Катана Пухнастий, і сьогодні я граю в Майнкрафт на своєму сервері.
Та де я його ще дам встати? Він де? Село маленький.
Але та, за, я не знімаю відео, а запрошую вас на свій сервер. Через те, що на моєму сервері скоро буде королевська битва в Майнкрафті із підписниками. На сервері десь буде точно вісім челіків грати, і якщо ви, іменно ти і ви будете грати на ньому, ви, не знаю, зробите ліпше, через те, що чим більше ігроків, тим цікавіша королевська битва.
Маркіяне, не налізе, ну добре. Молодець, ура, молодець.
На королевській битві будуть легендарні зброї, такі як Dragon Katana, яка при нажатті К К М і може телепортувати туди, куди ви наведетесь.
Тебе покусти. Ну, вважай.
Мьольнир, який при ударі наносить урон як і сокирою простою, так і блискавкою.
Кусь, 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 кусь. Кусь, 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 кусь.
Посох візера, ви на праву кнопку миші, якщо прицілитися в ігрока чи кудись, то ви зірвете блоки і ви нанесете урон головою візера одною.
Що, що? Я йду борщ варити квасковий. Нічого не варила. Вчора варила макарон, салат, яйце.
І, конечно, Мітас Сворд, ну або Мітас меч.
І та й все.
При кожному кілі буде підвищуватись е, гострота, але шанс.
Хотіли з'їли та й забули.
Шансом п'ятдесят відсотків. Ну і це все. І ще, але ця королевська битва буде не скоро, через те, що її треба ще зробити, данжі зробити, легендарки пофіксити, ще що, данжі зробити, ну і все.
Готували встали. Є, кусь, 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 кусь.
Ну, а поки нема королевської битви, ми будемо просто виживати, грати, пвпхатись, видавати комусь адмінки.
Кусь, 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 кусь.
І, і я, і сервер буде відкритий ще десь годинку, і все. Якщо ніхто не зайде, то, ну, виключиться. Та й мені буде скучно вас чекати так довго.
Ти жаліє.
Коротше, сервер на версію один крапка двадцять один крапка один можеш зайти і з Optifine, і з Forge, і з NeoForge, і з Fabrica, і Q L.
Тато вже жаліє.
І ще можете просто зайти з любого лаунчера Minecraft. Навіть без ліцензії, навіть з ліцензією, і все.
Коли там що робити?
На плагін, на сервері є плагін на плагін на скіни, slash skin menu.
Дуже коли вже причепили той.
У вас відкривається таке менюшка, від, нажимаєте на меню скінів і тут вибираєте собі скін. Це не обов'язково, але ліпше поставити собі скін, щоб я вас впізнавав не тільки по ніку. Ну все, чекаю вас на сервері.
Я тебе мало що чую, лиш Максима чую. І Захара.